Чуєш наш дужий крок, сяєм поміж зірок.
Крок, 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 крок.
Йдемо з екрану.
Ввечері рано йдемо.
Та пішли вже всі.
Сонце блищить, як мідь,
Як мідь. Оп.
Це довгоносики ідуть
ще тільки ми.
Ну ще й ми тільки.
Почнемо.
І одразу ми почнемо.
Ходимо в кожний дім,
Топ, топ, топ.
Щоб кожен дім зрадів.
Ну, щоб кожен зрадів.
Всіх об'єднаємо, бо ми все знаємо, знаємо.
Все знаємо, все.
Сонце в екран нам став.
Хай пропаде навіки вічні чорнота.
Та, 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 та.
Екран хай сяє.
Ну, нехай сяє теж.
До екрану тебе дуже просимо.
Дуже просимо.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Я-я-я-я.
Хай живе телебе, телебачення.
Хай живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
На побачення. Це побачення тут називається шоу.
До екрану тебе дуже просимо.
Заходьте.
Світ сумний би був без довгоносиків.
Без нас.
Дах поїхав би геть, ти б його не знайшов.
Кого не знайшов?
Хай живе телебе, телебачення.
Живе.
Довгоносики ждуть на побачення.
Це побачення тут називається шоу.
Це наше шоу. Отак.
Увага! Attention! Внимание! Починаємо! Жму кнопку! Поехали! Не трогай мої кнопочки, все ти виноват!
Сьогодні в програмі я, сумна історія жизни оператора, сеанс самокритики, тонкий англійський гумор, при пожежі дзвоніть нуль один, моя нова програма, а також пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона.
Сьогодні ми почнемо з невеликої розповіді про талановитого, але скромного трудягу, нашого оператора. У дитинстві йому на голову звалився портрет Валерія Чкалова на літаку. І з того часу він мріяв стати полярним льотчиком-випробувачем. Але примхлива доля занесла його на телебачення. Він швидко здружився з освітлювачами, та й інші співробітники його теж полюбили. За веселу вдачу. Як людина творча, він вважав за необхідне випивати не менше двадцяти склянок кави на день. Хоча ненавидів її усією душею льотчика. Як гордий сокіл, він цілими днями літає над знімальним майданчиком, майже ніколи не спускаючись на грішну землю. Ось на таких самовідданих і невибагливих фахівцях і тримається наше телебачення.
День на телебаченні починається з бурхливої наради, де збираються майже усі працівники.
Добрий вечір! Я радий вас бачити. І сьогодні я не буду спочатку розказувати о новому сценарії. Ні! Ми сьогодні розберемо погрешності прошлої передачі. Хто? Хто винен? А? Та? Хто? Не знаєте? А я знаю, але я не скажу. Почнемо з самокритики, тобто з себе. Да, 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 я винен, сценарій був поганий, поганий, паршивий, я знаю. Я давав неправильні команди по спецефектам, я не правий, вибачте. Признаю, як мені боляче. Я більше не буду. А тепер я буду самокритикувати усіх остальних.
Ну ми ж одна сім'я. Починаємо зйомку! Всі по місцях! По місцях! Освітлюючи! Ай! Ей, пожежники! Ай! Спецефекти! У! Ай! Що за це погано почуваю? Мабуть, щось з'їв. Шарик, Шарик! Никто моего шарика не видит? Шарик, где ты ходишь? Шарик! Ко мне! Быстро! Шарик! Шарик! Ко мне! Где ты ходишь? У! Работать! Внимание! Приготовились все по местам! Поехали! Давай ведущего! Добрый вечер, здравствуйте! В эфире шоу Долгоносиков! Сегодня вы увидите много нового, хорошо забытого и старого. Ну, новую серию про старого сыщика Шерлока Холмса и его дряхлого доктора Ватсона. Ну, продолжение той серии, э, в которой закоренелый профессор Мориарти решил убить Шерлока Холмса для того, чтобы он умер. Этот лжеученый решил уничтожить Шерлока Холмса под видом э, плевалки и ядовитых колючек. Ну, конечно, этими допотопными средствами этот ветродуй ничего не добился. Я надеюсь, сегодня профессор Мориарти придумает что-то пооригинальнее. Ну, я бы, например, посоветовал ему ударить Шерлока Холмса тяжелым тупым предметом по голове. Делайте кто-нибудь, спасайте положение! Запускайте сюжет, сюжет давай запускай! Про Шерлока Холмса! Ну, как вам понравилась собака Баскервилей, а?
Это удивительно, Холмс.
<laughs> Тогда возьмите еще кусочек.
Ватсон, а у вас завтра день рождения.
Да?
Вы знаете, кого я пригласил на ваш день рождения?
Нет.
Профессора Мориарти.
Страшного!
Ужасного!
И красивого!
Жестокого! <laughs> Но у меня есть план, Ватсон. Вы знаете, что он придет с отравленными колючками? Но у меня есть план.
Да?
Я выпиваю противоядие.
А, а, а,
И вам нельзя, у вас язва. И мы составляем такой план. Мориарти не знает, что нас четверо. Нет, Лестрейд не в счет. Мы втроем. Я, миссис Хадсон и вы. Ждем Мориарти. В это время приходит Мориарти, а я беру яд, протравливаю смычок и начинаю музицировать. В это время приходит Мориарти. Подходите, подходите, подходите. Вы Мориарти, подходите. Я музицирую и попадаю ему в глаз.
а вдруг он придет с пистолетом, Холмс?
Вы совершенно не готовы, Ватсон. Это же ваш день рождения. Если он придет с пистолетом... У меня есть второй план, Ватсон. Да? Да! Нет, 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 нет. Мы с вами. Да. Значит, нет, Лестрейд больной, желтый нельзя. Э, значит, миссис Хадсон. Да. Вот она в красном. Ага. Она ей это очень идет. Потом я да. И вы в зеленом. Да. Мы окружаем дом.
Окружаем.
Окружаем дом. Ага. Я в это время одеваю пули, не пробивая корсет. Вам нельзя, у вас чесотка. И в это время появляется Мориарти.
Страшный!
Ужасный!
Некрасивый!
Жестокий! А я в это время встаю, достаю свою саблю и прячусь под обои.
А!
Обои вы мне заклеите потом. Внимание, я стою. И в это время Мориарти наставляет, наставляет, наставляет пистолет, пистолет наставляет, наставляет пистолет!
Пистолет! Два пистолета!
Два, два пистолета!
Два пистолета!
Наставляйте, наставляйте! И в это время я беру и так... Я! А-а-а!
А вдруг он придет с друзьями?
Вы совершенно не готовы, Ватсон!
Профессор Мориарти.
А-а-а! Вы совершенно не готовы! Нужно приготовиться! Быстро! Мы сейчас быстро приготовимся! <laughs> Ватсон, вы совершенно не готовы! Но не волнуйтесь, мы вас живым не отдадим, Ватсон! А! Что ты сделал, мерзавец? Где ты? Страшный, ужасный, некрасивый профессор Мориарти! Входи! Я жду тебя!
Здравствуйте!
А!
С днем рождения, доктор Ватсон! Я вам цветочки принес.
Мы совершенно не готовы! Но у меня есть план!
Но на самом деле они жили еще долго и счастливо и умерли в один день. Глибока задума ще не полишила нашого ведучого. Режисер відчайдушно намагається врятувати шоу. Єдина і остання надія на першого помічника. А тим часом артисти, які закінчили свій виступ, вже можуть дозволити собі розслабитись в барі.
Пикантный анекдот.
С удовольствием, безусловно.
Значит, представьте, приходит один джентльмен в аптеку и говорит: дайте, пожалуйста, мне что-нибудь от моли. А тот ему говорит: у меня есть шарики нафталина. Он говорит: дайте мне эти шарики. Взял шарики, уходит, возвращается на следующий день, говорит: будьте добры, дайте мне сто коробочек этих шариков. Он спрашивает: а зачем вам так много? Да. Он говорит: вы знаете, шустрая это моль. Я все не могу никак в нее попасть. Пикантный анекдот. Браво! Браво! Ой, хамье.
Але ж не усі розуміють тонкий англійський гумор. І часто густо доводиться відстоювати свою точку зору. Деяким персонажам досить важко пояснити усі нюанси тонкої іронії. Іноді суперечки з питань переваг різних жанрів гумору перетворюються на масштабні дискусії широкого кола філософських питань.
Але не слід забувати, що шоу повинно продовжуватись, не дивлячись ані на що. І хоча дружні дискусії в барі можуть тривати безкінечно, головні події відбуваються все ж таки в студії. І справжній режисер повинен знайти вихід з будь-якого становища.
О, а ось знову я. А зараз, як ви здогадались, моя улюблена нова програма. Ви ж його поламаєте! Е, привіт, і знову з вами я, Іван Шпікуляк, Біла Церква. Сьогодні моя нова програма, програма М. До зустрічі через тиждень в програмі Ж. Я кохаю вас.
Якщо тема цікава, то в дискусію вступає все більше опонентів.
Так, пучі, ні, не те, не те, пучі, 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 пучі. А, є, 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 хлопці, знайшов. Е, значит, внимание, от пучеглазия помогает удар тупым предметом по голове. Бейте по голове, бейте по голове. Так, не меня бейте. Его бейте по голове, его, его бейте по голове.
Главное, одновременно. Так, э, раз, раз, два. Добрий вечір.
Що ви робите? Ви мене вбили! Ви мене порізали! Міняємо, міняємо, міняємо сценарій, сценарій, міняємо, все нічого не буде, буде все по-іншому. Все по...
Продовжуємо наше шоу. О, я чую, я бачу. Знову мій улюблений фільм «При пожежі дзвоніть нуль один». Це дуже цікаво і, главное, полезно. Браво! Сэр, объявили ваш выход.
Мне в другую сторону.
Позвольте вас проводить.
При пожаре звоните ноль один, звоните ноль один, звоните ноль один. При пожаре звоните ноль один, звоните ноль один, звоните ноль один.
Ей, дайте йому ще раз чим-небудь по голові! Тільки разом! На цьому наше шоу закінчується. Ми раді бачити вас через тиждень. До побачення. Добрий вечір! А, получилося! Починаємо шоу «Довгоносики». Ай!
Ось і відгомоніло ще одне шоу. І нарешті є час дійти до тями. Тепер можна з'ясувати помилки. Нарешті подихати свіжим повітрям. Справжні митці можуть дискутувати все життя, але саме в таких суперечках і народжується істина. Усі співробітники телебачення як одна велика дружня сім'я, які палко кохають один одного. Але це не заважає їм казати правду в вічі. Лиш гордий сокіл-оператор продовжує самотньо кружляти під дахом студії.
Невгамовний характер режисера не дає йому розслабитись навіть після зйомки. Ось так тихо згас ще один день на студії, ще одне шоу пішло в ефір і не повернулось.
To the fruit, to the fruit, oh, to the fruit, oh, to the fruit, oh, to the fruit, oh, rude. Now, bum, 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 kind of gal named Sue. She knows just what to do. Kind of gal named Sue. She knows just what to do. She knows how to love me, yes indeed. You don't know what you do to me. To the fruit, oh rude, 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 to the fruit, oh rude. Oh, my bum, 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 kind of gal, named Dave. She almost drive me crazy. Kind of gal named Dave. She almost drive me crazy. She knows how to love me, yes indeed. You don't know what you do to me. To the fruit, oh rude, to the fruit.